На світ Божий вивели. Я за тебе, Україно, муки тяжкі терпів.
Тихий вечір.
Їдуть хати, їдуть, поміж кожну хату, щоб забрати друзів, до тюрми забрати, щоб забрати друзів, до тюрми забрати. Друзів арештують, в'яжуть на руки, до тюрми саджають, дають тяжкі муки.
До тюрми сажають, дають тяжкі муки. Вирок прочитали, нас не засудили, як за розстріл друзів повалили, як за розстріл друзів повалили. Не одна я жертва за Україну пала, слава Україні, і героям слава, слава Україні і героям слава.
Тож слава і честь, многая літа славному нашому родові, нам і тим, хто сьогодні далеко, але всім серцем завжди у батьківського порога.
Шановні гості, вас прийшли привітати вихованці Степанського будинку школяра та молоді. Зустрічаємо їх.
Ми всі діти українські, хлопці і дівчата, рідний край наш Україна, красна і багата. Українець я маленький, Україна край рідненький, вірний син я свого роду, українського народу. Українка я маленька, Україна моя ненька, в неї щира я дитина добра, люба та єдина.
Ми всі діти українські, український славний рід. Дбаймо, що про нас маленький, добра слава йшла у світ.
Зацвітає калина, зеленіє Степом котиться диво трава. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як мама, як тато одна. Батьківщина, сонечко, рідний край, тут топчу я стежечку, з краю в край, тут я народилася, тут росту і тягнусь, мов квіточка, висоту. Кохаю край наш дорогий, що зветься Україна. Вітчизні хочу я своїй зрости достойним сином. Різні в світі є країни, гарні є й багаті, та найкращі в Україні, бо найкращі в Україні і найкращі в рідній хаті.
Розквітай, прекрасна Україно, рідна земле, матінко моя, хай лунає мова солов'їна, пісня неповторна я твоя.
Ми українці, велика родина, мова і пісня у нас солов'їна, квітне в садочках червона калина, рідна земля для всіх нас Україна.
Народилась Україна нова, небувала, чиста, як дитя, Україна зоряної мови, Україна Божого буття.
Слово надається для привітання надається ровесниці нашої незалежної України Шульжук Оксані.
Я ровесниця України, незалежної держави. Мені, як їй, 12 років, і звати мене Оксана. Я ровесниця, і цим пишаюсь дуже. Хай слава скрізь про неї лине, а ми примножим її, друже. 12 років тому відбулася найважливіша подія в історії України – проголошення незалежності нашої держави.
Країна, а разом з нею і ми, її ровесники, робили перші самостійні кроки, набували досвіду, вчилися на власних помилках. Для історії 12 років зовсім небагато. А як же довго наш народ ішов до цього свята впродовж усієї історії, від часів Київської Русі і аж до наших днів. Для нас, юних, це отча земля, це рідний край, де ми народилися. Її багатства – це хліб, цукор, сталь і вугілля, літаки і комп'ютери. А ще тихі озера, калинові гаї, народні пісні, які співали наші діди, наша рідна мова. Україна – це безкрайні лани пшениці, вишневі сади, квітучі поля льону, білі хати, це гори Карпати і шахти Донбасу. Україна – це розкішний вінок із рути і барвінку. Україна – це пам'ять про минуле і сучасне, це земля, де ми живемо, де живуть наші батьки, де жили наші предки. Тому я і мої ровесники завжди будуть шанувати славні традиції і звичаї нашого народу. Будемо завжди і скрізь пам'ятати, що ми діти козацького роду, онуки славних пращурів великих. І ви будете бачити в нас кращі риси наших предків, які були носіями гуманності, нескореності, патріотизму, волелюбності. Слава тобі, Україно, невмируща слава! Хай святиться твоя воля і твоя держава!
Україна, казки і кохання, та держава, де щезає тлінь. Україна творчого повстання для усіх безсмертних поколінь.
Вишита колоссям і калиною, виспівана співом солов'я, звешся веселково, Україною, земле зачарована моя.
Вихованці старшої групи музичної школи дарують вам танець «Рушничок».
Мама мені вишивала рушник, голка неначе сіплеться проміння, тож за вікном моїм начебто сник. В небі хмаринки, не чорні, а сині, стати маленькою зростом мені, стежкою аж до зорі мандрувати, тільки насправді, а не у пісні. Голосно пісню весело співати. Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, вже стомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, коли стелиться нитка, ой, рушник, рушничок, я маленька, я квітка, я маленька, я квітка. Маки червоні на чистоту, райдуга зранку доріжкою стане, все подолаю і все віднайду. Зіроньку з неба яскраво дістану, друзям дарунок несу рушничок. Кажуть, що дива на світі немає, вірю до зустрічі з казкою крок. Щастя навколо по світу я знаю. Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, вже стомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, коли стелиться нитка, ой, рушник, рушничок, я маленька, я квітка, я маленька, я квітка, я маленька, я квітка.
Зустрічайте аматорський народний колектив «Добриця».
Ні, ясні зорі і хмарини з неба, козаки воскреслі і пісні.
Прийдуть квіти і маленькі діти, прийде казка і пташиний спів, забринять у просторі сюїти всіх дерзань і небувалих снів.
Ну а зараз зустрічайте дитячий колектив будинку школяра та молоді «Бебі Вокал».
Хороше літо, який веселий літ, Віти сосен мереживо сплелись. Дівчата, добрий ранок, ми зараз в ліс підем. Сьогодні на сніданок грибочків наберем. Дівчата, добрий ранок, ми зараз в ліс підем. Сьогодні на сніданок грибочків наберем. У лісі під сосною блискучі та слизькі, родиною великою розсілись маслючки. А там, де починаються берізки і дубки, сидять собі, пишаються смачні боровички. А там, де починаються берізки і дубки, сидять собі, пишаються смачні боровички. А поруч із лисичками розсілися рядком, мов братики з сестричками підумні під дубком. Дівчата, добрий ранок, ми зараз в ліс підем. Сьогодні на сніданок.